Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я готую домашнього бройлера, запеченого з картоплею. Потрібно буде мені для приготування цієї страви домашній бройлер, картопля, кефір та спеції. Перш за все я помила бройлера, почистила картоплю і тепер буду готувати. Беру чотириста грам кефіру, виливаю його в миску. Тепер беру ось таку приправу до курки і додаю її до кефіру. Ось так повну пачечку, тут якраз двадцять п'ять грам. Перемішую злегка. Далі пробую на смак, що мені ще потрібно. Додаю тепер сюди столову ложку гірчиці, трішечки перцю, трішки солі, приблизно пів чайної ложки. Далі додаю ось такий соєвий соус. Хочеться мені додати ще сюди трошечки меду. У мене на каналі вже є рецепт приготування печеної курки. Але ви мене часто запитуєте, що можна замінити замість майонезу. Ось вам є якраз така альтернатива. Заміняємо замість майонезу кефір. Він буде менш поживний, тобто менш калорійний. Тепер беру бройлера і я його розрізала навпіл. От, от так. І буду тепер змащувати цим соусом. Відкладаю тепер, хай він помаринується приблизно півгодини. Беру картоплю і розрізаю її на чотири отаких частинки. Тепер беру ось цей маринад, що в мене залишився, і додаю до нього зернисту гірчицю.
Тепер цим маринадом заливаю картоплю. Тепер струшую картоплю. Тепер ставлю в сторону і нехай маринується і картопля, і бройлер. Півгодини. Минуло півгодини. Беру дечко, застелене фольгою, і викладаю до нього картоплю. Тепер поверх картоплі викладаю бройлера. Маринад, який в мене залишився на розносі, поливаю ним бройлера. Ставлю у розігріту духовку випікатися. Ставлю одразу на двісті градусів на хвилин п'ятнадцять, потім зменшую до ста вісімдесяти і буду ще випікати до готовності. Скільки буде випікатися бройлер, я вам в кінці скажу. Ще забула вам сказати, що беру зубчики часнику і просто їх додаю отак до картоплі. Минуло півгодини, курка моя попеклася трішки. Тепер беру фольгу, накриваю фольгою і ставлю ще випікатися. Вийняла ось курку із духовки. Дивимося результат. Парує моя курочка. Випікалася вона півтори години. Тепер буду викладати на блюдо. Ось така вийшла в мене курочка. Дуже ароматна, м'ягенька получилася, ніжна, запашна. І ось покажу вам картоплю. Подивіться, вона вся в соусі цьому спеклася. Буду також викладати її до курки. Ще раз повторюся, що тут нема майонезу. Замість майонезу у маринаді у мене кефір. Ось така у мене вийшла печена домашня бройлерна курка. Пропоную і вам приготувати ось таку смачну страву. Дякую вам за перегляд. Якщо вам це відео сподобалося, то ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал. Чекаю ваших коментарів. Діліться своїм варіантом приготування ось такої страви. Будьте здорові! Бережіть себе! До нових зустрічей на моєму каналі. Готуйте та смакуйте!